Всім привіт, друзі! Сьогодні буду говорити про новий проект, в якому є дуже багато крутих активностей. Це є Humanity Protocol. Що це за проект і чому він дійсно крутий, чому я звернув на нього увагу? Отже, проект має дуже класні інвестиції на seed раунді, має підтримку від класних партнерів. Тому можна сказати, що дійсно проект вартує того, і його ідея дійсно є така, яка в майбутньому може бути затребувана серед користувачів. Зараз є проект плюс-мінус на такій ранній стадії. Можна зараз брати участь в будь-яких активностях. Зараз є багато безплатних активностей, в яких можна взяти участь. Заходимо у всі соцмережі, підписуємося, особливо перевіряємо, чи це є офіційні соцмережі, тому що зараз в криптопросторі дуже багато скаму. Але проект дійсно вартий того, це не фінансова рекомендація. Просто заходимо, читаємо про проект, його ідею, його підтримку. Підтримка дійсно дуже класна. Повторюю, що дуже хороший інвест з хорошими фондами зайшли. Тому проявляємо будь-яку активність, проявляємо себе в проекті. Я думаю, що цей проект ще не один раз нас здивує. Буду далі в наступних відео розказувати про анонси, апдейти в цьому проекті. Всім па-па, до нових відео.